У другу неділю травня усі країни святкують День матері. Це свято найзворушливіше для кожного з нас, тому що ми з дитинства несемо у своєму серці ніжний образ своєї матері, найріднішої жінки, яка завжди зрозуміє, пробачить та щиро любитиме свою дитину протягом усього життя. Цього дня активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провели святкову акцію у центрі міста. Від членів студентської «Свободи» кожна мати отримувала щирі привітання з Днем матері та квіти.
Сьогодні ми хочемо нагадати всім про це свято і подякувати щиро всій Україні, всій кожній мамі, яка е, зробила таке велике діло, народила дитину і започаткувала нове життя.
Багато жінок були приємно вражені та ділилися, за що у цей день отримують таку увагу.
Це дуже вел- щастя велике. У мене друга дитина вже, дві дівчинки, і мені дуже подобається бути мамою. Ну, якщо будемо ще добре жити, можна і третього народити.
Першочергово для українця мама – це берегиня сім'ї. Вона відіграє величезну роль у вихованні дітей та прищеплює любов до рідної землі.
Сьогодні ми вітаємо усіх жінок, усіх хмельничанок, усіх молодих матерів і всіх взагалі жінок з цим прекрасним святом. І для нас, українців, це слово не є просто як для інших, наприклад, жінка, воно споконвіку для нас було набагато вищим, духовнішим і ціннішим. І тому це свято є сьогодні традиційно українське, і воно є дуже своєрідним і дуже прекрасним.
Міцна родина, віра у Бога, повага до батьків – споконвічні цінності українського народу. І увагу берегині роду кожен із нас повинен віддавати не лише у свята. Її любов та терпіння варті шани та подяки щодня. Наталя Кузьмінська, Михайло Габрух, ВІП Новини.